Вогонь, що палає в тиші, з книги Стіва Маквея «Голос Благодаті». Тиша. Саме в тиші порожнечі промовив Бог, сказавши: «Нехай буде», і так було створено все суще. Саме в тиші безплідної пустелі один чоловік зустрівся з Богом біля палаючого куща і був відправлений вивести його народ на свободу. Саме в тиші ночі був чутний плач немовляти у Вифлеємі, який сповістив світові про спасіння. Була іще одна тиха ніч, коли те саме дитя волало до отця в саду: «Не моя воля, але твоя нехай буде». Саме в тиші раннього ранку був відвалений камінь, і зайнята гробниця була назавжди спустошена. Тиша – це незмінний інструмент Бога. Вогонь Божої любові яскраво горить у тиші. Саме в тиші, коли розваги і турботи цього світу зникли, а зовнішній шум приглушений, ми відчуваємо любов нашого коханого. Саме в тиші ми здатні цілком віддати йому свої думки, почуття і волю з нестримною пристрасністю. Саме в тиші ми здатні молитовно усамітнюватися, розмірковувати про особистість і люблячі слова того, хто палахкотить до нас пристрастю, доти, доки ми безповоротно і навіки не запалимося цим полум'ям. Саме в тиші в нас перехоплює подих від захвату разом із псалмоспівцем, який вигукує: «Запалало серце моє в мені. В думках моїх запалав вогонь». Псалом тридцять вісім, чотири.